У нас є дозвіл використовувати «Хаймарси».
Use HIMARS. So the border, especially eastern Kharkiv.
Вздовж кордону, зокрема на харківському напрямку,
Is it enough? Of course not.
на північному сході країни.
It's only the amount of those airbases and bases which from where Russia uses missiles and where Russia attacks us each day.
Ні, це лише стосується тих регіонів, з яких Росія б'є по нас кожного дня і з яких вона використовує ракети.
For example, if you take the example of Kharkiv, they use per month
На прикладі Харкова. Вони щомісяця використовують 3500
3,500 guided aerial bomb.
кабів.
3,500. Do we have, of course, can we use Patriot something similar?
3,5 тисячі. Чи можемо ми використовувати Петріот чи щось подібне?
For example, yes.
Ну, наприклад, можемо.
But can we? No. Because we don't have so many missiles. And the world doesn't have to use, also doesn't have possibility to use 3,500 missiles of Patriot just to defend it.
Але чи можемо ми це дозволити? Ні, бо у нас немає стільки ракет, і світ не може цього дозволити використовувати 3,5 тисячі ракет Петріот просто на захист.
That's why you can't use such weapon against it.
Ось чому таку зброю не можна використати проти них.
How they use these guided bombs?
Як вони використовують ці каби?
Using jets. Where the jets stay on their bases.
З літаків. Там, де літаки стоять на базах, чи знаємо ми про ці бази?
Do we know these bases? Yes. Do we know all of them?
Знаємо. Чи ми знаємо про всі ці бази?
Yes.
Чи хочете ви вдарити по них?
Yes.
Так.
But you're not being allowed to.
Але вам не дозволяють.
But we can. But somebody except us have to say yes.
Ми не можемо. Але хтось окрім нас має сказати так.
Just stay
Літаки стоять
on the distance from our border from 150 kilometers to
на відстані від нашого кордону. Це від 150 кілометрів до 1000.
1,000. But mostly, what is very important, from 150 to 500 kilometers.
Але здебільшого, що дуже важливо, це зона від 150 до 500 кілометрів.
That means that if we this
Це означає, що якщо ми
very special weapon, some of them we have, and if we can use it on the territory of Russia, especially on these military targets, if we can do it, of course, we can defend civilians, hospitals, schools, children.
матимемо це озброєння, деяке з них ми маємо, якщо ми зможемо використати його на території Росії, особливо щодо цих військових об'єктів, якщо ми зможемо це зробити, звісно, ми зможемо захистити цивільних, лікарні, школи, дітей.
We can do it.
Ми можемо це зробити, бо
Because guided bomb, the difference between guided bomb and missile.
каби і різниця між кабами і ракетою є.
Of course, missile can go 2,000 kilometers, yes.
Звісно, ракета може летіти 2000 кілометрів.
But thousands, they don't have thousands of missiles, but they have thousands of such guided bombs.
Але у них нема тисячів ракет, але у них є тисячі таких кабів.
And guided bombs, they can use 100 kilometers.
І каби
That is the answer.
вони можуть використовувати зі 100 кілометрів, на 100 кілометрів.
If we can use such weapon on the distance to, as I said, from 100 to 500, we can manage this problem, and children will be
І от і відповідь. Якщо ми можемо використати таке озброєння, як я сказав, на відстані від 100 до 500 кілометрів, ми справимося з цією проблемою.